Я і Україна. Саме таку назву має виставка робіт, які презентуються на майданчику Прилуцького краєзнавчого музею. На експозиції представлені роботи майстрів з Краматорська, де зараз тривають бойові дії. Тематика картин патріотична – про війну, Донецький край та про рідну Україну. А ще колоритні танці, сільські пейзажі, квітучі соняшники та символ батьківщини – лелеки. Це лише частина того, що можна побачити на картинах. Над їх створенням працювали як професійні художники, так і аматори. Вони створювали свої полотна ще до повномасштабного вторгнення рашистів.
Це роботи учасників різноманітних конкурсів, фестивалів і пленерів, які ми проводили на обласному рівні. Тобто це роботи, які за декілька років у нас залишалися або по положенню, або нам їх дарували самі учасники.
Посприяв тому, аби ці роботи змогли побачити прилучани, В'ячеслав Русак. Саме він зміг вивезти полотна із зони бойових дій. Про ті події чоловік згадує так.
Вивозили під обстрілами, <laughs> як вивозили, да. Ну, у нас как би грошей зараз немає, да. Ми всі віддали на фонд ВСУ. І все, що робимо, ми загрузили машину, привезли сюди, що можна. Ми возили, ну, теж роботи не тільки в Прилуки, в інші міста. Хочу поблагодарити Вікторію Володимирівну Точену, начальника управління культури Донецької області, також Наталію Олександровну Армяновську за те, що вони допомогли мені вивезти і допомогли зробити таку гарну виставку.
Допомогти з організації експозиції згодились відділ культури і туризму Прилуцької міської ради та працівники Прилуцького краєзнавчого музею. За їх співпраці було надано місце для проведення виставки та необхідне обладнання. Вивозячи картини з Донеччини, В'ячеслав хотів не лише зберегти їх, але й показати Україні.
Він звернувся саме з тією метою, щоб показати ось ці надбання і ці роботи, які були збережені у Донецькому обласному центрі, були евакуйовані сюди, і щоб вони не просто лежали, щоб ми їх змогли забрати до себе на збереження, але не просто на збереження, а щоб іще їх могли побачити наші прилучани. Тобто от мета була саме така.
Все, що робиться зараз, робиться задля допомоги Збройним силам України, говорить В'ячеслав. Тому у його планах організувати благодійний аукціон, гроші з якого відправлять нашим воїнам.
З воєнною адміністрацією з вашою поспілкувалися, теж будемо робити, хотіли би благодійний аукціон, де буде продаватися і деякі роботи наших донецьких майстрів, щоб всі гроші пішли на допомогу ВСУ.
Співорганізатор виставки Тетяна Денисова вдячна Прилуччині за можливість показати роботи талановитих художників з Донеччини.
Ми вам дуже вдячні, ми дуже хочемо, щоб ви подивилися, ми хочемо про себе сказати, що ми є, ми існуємо, і Донеччина завжди була, є і буде. І у нас, повірте, дуже Багато майстрів і дуже багато красивих місць, де можна побувати, і малювати, і творити. І ми сподіваємося, що ми будемо жити в своїй мирній Україні і запрошувати всіх в Донеччину, і проводити вже такі виставки у себе і запрошувати інших до нас приїжджати. А вам дуже вдячні за те, що ви нашу виставку презентували, і сподіваємося, що люди її побачать, і їм буде цікаво, і тим паче, що ця виставка напередодні Дня Незалежності України.
Прилучани та гості міста можуть переглянути виставку патріотичних робіт «Я і Україна» протягом тижня на майданчику Прилуцького краєзнавчого музею.
Загалом це не всі роботи, і музей у своєму календарному плані графіку буде передбачати, можливо, іще так, щоб можна було познайомитися. Ну, на даний час запрошуємо на виставку, яка цього тижня буде чекати на всіх містян.